Вітаю всіх! На цьому відео короткому, але ви можете побачити, як я готую своє місце для зйомки. Це моє нове робоче місце, поки що на кухонному столі. І так, я прибираю все, щоб мені нічого не заважало. Це неймовірно новий для мене досвід. Готую для себе чайок, тому що дні зараз не дуже теплі, і треба і зігрітися, ну і щоб було приємніше з вами розмовляти і вам розповідати. Звісно, що вода тепла, майже гаряча. Мої папери, моя міліметровка, ножиці, лінійки, олівці, фломастери. Я все готую, навіть калькулятор на планшеті. Ну, щоб було зручно вам рахувати і точніше були цифри. Тому це для мене новий мій досвід. Тим паче, що я говорю на камеру для широкої публіки. Ви можете побачити на відео, яке буде в самому кінці цього відео, як я для вас підготувала майстер-клас по рукаву. Дякую вам і до нових зустрічей!